І ми зустрічаємо на нашій сцені знову хореографічну групу нашого ансамблю. Хореографія Вахтанга Вронського, постановка Ольги Сауріної. Козачок.
Дякуємо хореографічній групі нашого ансамблю. А ми продовжуємо атестаційну програму. В Україні не знайдеться людини, яка не знала б про козаків. Козак у нашій культурі – звитяжний воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність і звичаї нашого народу. Як козак засміється, ворог з остраху трясеться. Як козак заспіває, вороги чимдуж тікають. Як козак затанцює, увесь світ його чує. Зелен дубе, розвивайся, гей, душа, розкриляйся. Там смерть чи життя, нам не буде забуття, якщо голови складемо, у піснях доживемо. Отож, гарний козак гарний. Слова Олеся Жолдака, музика Павла Свіста, обробка Олександра Стадника. Виконує хорова група народного ансамблю пісні і танцю «Колос» імені Станіслава Семеновського, керівник заслужений працівник культури України Юрій Карнаух.
Гарний козак, гарний, гарний на натуру, гарно грає, грає на бандуру, грає на бандуру. Струни мої, струни, грайте мені стиха, може козак, козак сіромаха забуде свого лиха. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана. А ще пригодиться козак сіровака, ще не заржа, ще не заржавіла шабля моя сваха. А як Натягну лука, рясну тятивою, то тіче, втіче з України вся гора з ордою. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана, лісами, гаями, байраками вона заколисана. Гарний козак, гарний, гарний на натуру, гарно грає, грає на бандуру, грає на бандуру. Струни мої, струни, грайте мені стиха, може, козак, козак сіромаха забуде свого лиха. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана, лісами, гаями, байраками вона заколисана.
Хорова група народного ансамблю пісні і танцю «Колос». І мені приємно повідомити вам, що вже більше року тому до наших козаків приєднався молодий, талановитий доктор філософії в галузі мистецтва, президентський стипендіат в галузі культури і мистецтва, а тепер викладач кафедри культурології Тарас Кушнір. Ви щойно бачили його на сцені. Дякуємо за те, що долучився до нашої прекрасної команди. І саме в обробці Тараса Кушніра за хореографії Ольги Сауріної зараз на сцені прем'єра. Українська народна пісня «Вербовая дощечка».
Ось так в одне єдине зливається хорова і балетна група нашого славного народного ансамблю пісні і танцю «Колос», який відзначив вже не один свій ювілей.
І тому на завершення нашої атестаційної програми прозвучить вокально-хореографічна композиція у виконанні хореографічної і балетної групи. Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро, і ржали коні, степи виднілись вблизині. З османським Кримом в прикордонні могутні козаки жили. Віками боремось за волю. Низький, доземний вам уклін, славетні козацькі вої, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, корінням дали прорости могутній нації незламній, на Богом даній нам землі. Слова Олександра Богачука, музика Івана Сльоти. Встань, козацька слава!
З вами була надія, віра і любов України. Народний ансамбль пісні і танцю «Колос» імені Станіслава Семеновського. Керівники заслужений працівник культури України Юрій Карнаух. Президентський стипендіат, доктор філософії в галузі мистецтв Тарас Кушнір. Лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів, старший викладач кафедри культурології Ольга Сауріна. І, звичайно, ректор Національного університету біоресурсів і природокористування України академік Станіслав Миколайович Ніколаєнко. Слава Колосу, слава НУБіП! Дякуємо за увагу. І, до речі, чекаємо вас всіх другого грудня на традиційній зустрічі випускників народного ансамблю пісні і танцю «Колос» на цій же сцені. Дякую.
Ну що, Колос молодці. Я згоден. Незважаючи на те, що йде зараз дистанційне навчання, що практично це важко все робити, але ті, що працюють, ті, що служать у Збройних силах, всі приїхали, студенти. Низький вам уклін. Слава Україні!
Героям слава!